Ну, такі собі не дуже карти, якщо чесно. Щодо наших Зе Се У, ця карта може показувати, що саме на Сумському напрямку можуть змінити когось із командування. Щодо російської армії. Тут взагалі мені зовсім карти не подобаються, тому що карта смерті, вона мені говорить саме про похід їхній на Сумщину. І тут, бачите, повернення до минулого, повернення того ресурсу, який не був. Тобто вони хочуть повернути себе те, що було вже окуповане. І вони хочуть це зробити якось із-под тішка, тому що сімка кубків. Тобто раз і якось і зайшли. А як – незрозуміло. Карта закоханих разом поруч із відлюдником може говорити, на жаль, про велику вірогідність окупації, і в мене завжди він випадає на окупацію. А так як ми дивимося саме на російську армію, і тут це випадає, тому, на жаль, ось так. Ну, карти паршиві, ну що я можу сказати, якщо тут, ну, не дуже, якщо чесно. Тут в нас лицар жезлів. Лицар жезлів саме у цій колоді завжди в мене показує саме наступ. Просто далі в нас йде трійка мечів. Це удар у саме серце. Це дуже-дуже болючий удар. Я так розумію, що вони можуть знову ж таки потрапити у скупчення наших воєнних. Повішений. З однієї сторони, це про, знову ж таки, велику кількість жертв. Щодо російської армії, на жаль, в них тут карти кращі. Можуть бути бої саме на прикордоні. Знову ж таки, ось ця п'ятірка мечів, яка про прикордоння мені і говорить. Тут в нас туз мечів. Туз мечів – це про активні дії, це про рішучі дії, це про протистояння, дуже жорстке, агресивне і, знову ж таки, це про обстріли. Тут, бачите, ось на прикордонні йде рух. Тут в них якийсь є наказ, тому що ієрофант – це завжди верхівка влади, саме у цьому контексті, щоб максимально якось там окупувати землі. Тому що карта страшного суда дійсно може говорити мені про якийсь прорив, тому що є такий наказ. Вони накопичують там дійсно дуже великі сили. Вони готуються до масштабного прориву. І карти вже мені показали, що дійсно якась окупація може бути.